Які шини замовляють у нас професійні сервіси, ті, що перевзули вже не одну сотню квадроциклів і багі. На один із таких сервісів ми сьогодні відправляємо монструозні 30-ті здоровенні шини CST APACHE. Ось такі в них посилені озброєні боковини для того, щоб запобігти боковим порізам шин. І ось такі рельєфні ґрунтозачепи. Мені самому надзвичайно подобаються ці шини за те, що в них високі ґрунтозачепи, достатньо рівномірний малюнок, практично джиперський такий, хороший, добротний. І при цьому мені дуже подобається їх склад резини. Традиційно для виробника CST, для ось цих хлопців, в них не дубова, не пластмасова, а така податлива і в міру м'яка резина. Тому нічого дивного, що професіонали, що професійні сервіси вибирають для своїх клієнтів саме такі шини. Надзвичайно одобрюю їх вибір, і сьогодні ці шини відправляються до наших клієнтів.